Українська держава була повалена внаслідок народного повстання насамперед тому, що люди, які керували українською державою, домовилися з Москвою про федерацію. Тож ці люди мали точно ті самі інтереси і діяли в тому самому напрямку, що і УЦР. Вони так само хотіли усіма силами допомогти всієї Росії та напружити свої сили, щоб рятувати Республіку Російську. Після цього приходить до влади директорія УНР, і в мене є дуже чіткі підстави вважати, що Петлюра, так само як і Винниченко, так само як і Грушевський, діяв категорично і чітко в інтересах Московії. Він саботував військовий союз з Францією, він руйнував українську армію, він руйнував українську державність. Звідки я це знаю? Я це знаю з книги «Між двома світами», яка є книгою спогадів головнокомандувача Північної армії УНР Володимира Оскілка. Ось він у мене є ось там на фотографії. Ось то його фотографія, там за мною висить. І тут я хотів би привести маленький відрізок з його книги, який дуже чітко описує, які саме події відбувалися в уряді Петлюри і як Петлюра керував цим урядом. І ось як Володимир Оскілко описує атмосферу, яка панувала в той час в місті Рівному, яке він називає столицею України. Цитата. «Настрій в армії при перших чутках про соціалістичний уряд і мир з большевиками страшенно упав. Майже скрізь і всюди говорилося про зраду у верхах. Ще гіршим ставав настрій для кожного свіжо прибувшого в столицю України Рівне. Тут був повний кошмар. Розташований державний центр з безліччю урядовців різних міністерств, маючих величезні штати з жінками, з дітьми, що заповнювали безконечно довгі потяги, а в сумі по кількості душ складали число приблизно військовий корпус піхоти з артилерією, кіннотою і іншими технічними частинами, буквально переповнив місто, зробив не столицю, а ярмарок, переповнив всі місця і містечка розваг і публічних сходин. Гульня, кидання направо й наліво державного гроша йшло без перерви день і ніч. Ресторани, кав'ярні, їдальні, паштетні були повні по береги, не могли прогодувати всеї орави. Рівно було правдивим Содомом. Не було дня, щоб не відбувалося не менш десятка вистав з алкогольними напоями. Обов'язково не було дня, щоб не сталося пари десятків скандалів у місті. Не було ночі, щоб не то урядовці, але й директора департаментів, а то й віц-міністр не заночував п'яний в комендатурі міста або не оскандалився ще в більш непристойний спосіб. І це тоді, коли тут же, у відлеглості якоїсь сотні верст, йшла боротьба з ворогом, який йшов знищити навіть ім'я України.
де річкою лилася кров, де конали й умирали люди, звідки привозили до Рівного ранених лицарів сотнями, а щодня по вулицям столиці тягнулися довгі похоронні процесії. Хіба це не був баль під час чуми? Хіба не цей Содом деморалізував військо? Як міг стояти міцно фронт, маючи за стіною такий державний центр? Чи міг цей центр дати імпульс арміям до активного чину? Усі ж мої благання перед Петлюрою про перенесення столиці з Рівного в інше місто, подальше від фронту, від бази армії, або відібрання від міністерств для потреб армії сотень міністерських автомобілів, в котрих роз'їжджало нещисленне нальотне птацтво підозрілого походження й орієнтації, безліч жіноцтва було горохом об стіну, голосом вопіющого в пустині. Володимир Оскілко лише зробив маленьку помилку відносно України. Він ще не знав тоді, що москвини йшли не знищувати ім'я України. Москвини йшли якраз вкорінити ім'я України на руських землях. Тому українська держава, незалежна українська держава, 100 років тому не повстала виключно тому, що люди, які стояли при владі, не хотіли створення цієї держави. До чого я це все розповідаю? До того, що наразі відбувається точно така сама ситуація. Якщо ви хоч трохи дивуєтеся, чому ця війна розвивається саме ось таким чином, то відповідь вона тут дуже проста, оскільки при владі в сучасній Україні знаходяться люди, які хочуть, щоб події розвивалися саме ось таким чином.